Слава Україні! Вітаю! Друзі, не забуваємо допомагати силам оборони, волонтерам та тим, хто цього потребує. Ваша допомога дуже потрібна. Поїхали! У мене на столі чергове поповнення гострої колекції, а саме фіксований ніж від компанії Audacious Concept Fanglet і Кластик, якщо перекласти на українську мову. Ну, так я прочитав. Біла коробка, з торців нічого немає, позаду нічого немає, і тільки з одного боку є наліпка. Назва ножа Fanglet, матеріал руків'я і сталь, і яке покриття Black Wash і серійний номер. Магнітне кріплення і зустрічає тоненький поролончик, і ось так розташовується в своїх місцях ніж та кайдексний чохол. Показую, як тримається чохол, ніж в чохлі. Все дуже добре. Якщо подивитися, то ви, напевно, запитаєте, чому воно так торчить? Тому що я переставив вже під ширину свого ременя і вже деякий час ходжу з цим ножем на поясі. Він у мене попереду, і коли потрібно щось порізати, щось відрізати, я дістаю ніж і це роблю. Це кріплення дуже зручне, і якщо вам потрібно, то я знаю, що є люди, які виготовляють такі ремені окремо. Кнопка відкривається не так, як потрібно, а просто в тому місці, де стоїть оця цяточка. Також є місце, під викрутку, можна викрутити, поставити туди, куди потрібно, і Під той пояс, ширину пояса, який потрібен. Дуже зручно. Також, напевно, це можна носити цей ніж і на шиї. Ну, таке. Сам ніж. Якщо на нього подивитись, він викликає якісь таке, ну, думаєш, це якийсь східний ніж такого плану. Можливо, у фінів такі ножі є. Ну, це не обов'язково якась там форма, це обумовлено тим або іншою країною. З одного боку нічого немає, з іншого боку назва сталі, емблема виробника і зверху назва компанії і серійний номер, і місце для темляка. В принципі, це можна, напевно, накладки зняти, але я не впевнений. І ось елемент, який накопичує світло, а потім деякий час в темряві світиться. Щось так. Так. Як він тримається в моїй руці? Дуже чудово. Вона у мене, буду називати, середньо мала. Ось так. Що правою, що лівою рукою. Вкладається ніж в руку впевнено. Він не пристосований для того, щоб висікати якісь там іскри. Все оброблено класно. Такий елемент, ну, не знаю, це дизайнерські штуки або ще щось. Ну, можливо, зовсім тут нічого не було, але, ну, з отвором, ну, теж класно.
Мої відчуття вам не передати. Ніж класний. І хто скаже, що це неповноцінний ніж, ви, ну, неповноцінний цвях, неповноцінний там, я не знаю, болт. Він коштує не дешево, відразу кажу. Я залишу посилання на офіційний сайт, там я його придбав. І якщо вам пощастить, ви теж зможете, ну, знайти якісь там вільні кошти, щоб його купити. Ну, такий або інший. І поруч я з ним покладу інші ножі. А саме це ніж від компанії TRC Urban Tactical. Для порівняння, бачите, який. Це повноцінний ніж і це повноцінний ніж. І ніж від компанії Skif, від Олексія Нестеренка Frontier. Вони всі повноцінні ножі, але цей ніж як допоміжний, скоріш за все, буде виступати в тому або іншому вигляді. Так що можете мене привітати або сказати, що я дурень витратив такі кошти і можна було придбати багато схожих ножів, які за якістю, можливо, будуть такі ж, але скажу вам, що у мене цей ніж, і цей ніж, і цей ніж, вони різні по ціні, але я задоволений і цими ножами, і тими ножами, які, можливо, я зробив уже відео про них, або ще не зробив, ще планую купити, або купив. Так що мені ножі подобаються, тому що я витрачаю свої власні кошти. А вам уже вирішувати, хочете ви цей ніж або інший, і зайшли якимось там чином на моє відео і подивилися, і, ну, до цього вже дослухали. Ножі класні. І якщо вам той або інший ніж потрібен, вирішуйте самі. А я потрохи збираю свою гостру колекцію, як я її бачу.
Ось такий у мене ролик. Без нарізання, без нічого такого важкого. Просто демонструю вам зовнішній вигляд, а не оглядаю. Ну, можна сказати, оглядаю, а ну, тим, скоріш за все, в моєму розумінні показую вам зовнішній вигляд ножа. А ви вже можете зробити для себе якийсь висновок. Дякую, що подивились. Не забувайте, що війна триває і вона буде тривати довго, поки ми не знищимо всіх окупантів. Всі разом або всі помремо. Ось так. Слава Україні! Слава ЗСУ! До побачення. Бережіть себе.